Коли закінчиться така війна, якщо ми уявимо, що вона закінчиться і так, як от нам хочеться, про що ви мрієте? От що б ви хотіли зробити таке, що от зараз там немає змоги втілити там свої якісь мрії, можливо, якесь хобі?
Мені важко уявити світ от без війни. Я навіть не знаю, які плани чи мрії можна побудувати. Хочеться побачити сім'ю, а там вже все решта воно якось саме складеться. Побачити і нарешті не переживати, що там, не дай Бог, що з ними трапиться.
Угу.
От це, мабуть, ну, більше мрія.
Останнє питання: чи чули ви про Voyin_voli?
От не чув, чесно кажучи, да.
От не чули. У нас тут прямо в Черкасах виробництво військової амуніції, хорошої амуніції, нею багато військових користується. І ми вам в будь-якому разі хочемо подарувати патчик або якийсь із ось цих. А якщо ви підпишетесь на нас, де ви потім побачите з собою відео, ми вам подаруємо підсумочок. Ось диві. А, і чекайте. Якщо ви підпишетесь, ось у мене ще є такий купон на знижку.
Угу.
Один для вас і два для побратимів. Для вас.
Хорошо, да.
Ось тут у нас є багатецько ось таких різних патчів.
Ага.
Майстер Йода ось такий класний. Я такий юзаю навіть, да.
О, давайте, давайте, да, це хороше.
І фірмовий патч однозначно. Фірмовий патч наш.
Ага.
Оцей у нас смішні різні відосики є.
Угу.
Тому можемо навіть настрій піднімати, окрім того, що спорядження хороше шиємо, можемо піднімати настрій.
Хорошо, да. Дякую.
Я вам дуже вдячна за спілкування.
Я вам також.
Бажаю гарного дня і бережіть себе. І щоб ваша мрія таки здійснилася потім. На все добре, до побачення.